Справедливість. Любовне відродження Терезів у дві тисячі двадцять шостому році почнеться з відновлення внутрішньої рівноваги. Справедливість говорить, що ти входиш у стосунки без самообману. Це рік чесності з собою. Тепер ти погоджуєшся тільки на те, на що заслуговуєш. Король Пентаклів. Ти входиш у фазу цілісності та стабільності. Король Пентаклів вказує на зрілість. Ти сама керуєш своїм життям, ресурсами і вибором. Це стан, коли кохання не рятує і не заповнює порожнечу, а приходить до самодостатньої жінки як цінний і заслужений подарунок. Десять кубків. Фінал року. Емоційна гармонія. Десять кубків обіцяє стосунки, де є взаємність, спокій і відчуття, що ти на своєму місці. Це щастя, природнє продовження твоєї внутрішньої рівноваги та цілісності.